Чи справді мед стає токсичним, коли його нагріває? На вулиці зима, і так хочеться попити теплого чаю з медом, імбирем та м'ятою. І хочу позбавити вас ще одної фобії, ще одної страшилки і розвіяти міф про те, що при нагріванні мед стає токсичним. Гіпотеза про це пов'язана з тим, що при нагріванні меду за сімдесят градусів по Цельсію утворюється така сполука, яка називається гідроксиметилфурфурол. Гідроксиметилфурфурол міститься в багатьох цукрах, він є природнім компонентом, і в тих дозах, в яких він утворюється в меду, він є безпечним для організму. Для того, щоб була небезпека, це треба за один раз з'їсти трилітрову банку меду. Ми розуміємо, що це нереально. Тобто можете спокійно мед нагрівати, можете пити ваш улюблений чай, напої, випічку і так далі. Однак нагрівання меду позбавляє його корисних властивостей, такі як вітамінів, ферментів та інших поживних речовин. Тому це тільки на ваш вибір, однак шкоди точно не буде. Напишіть, чи вдалося мені розвіяти ще один міф для того, щоб ваше життя стало кращим, солодшим і приємнішим. З прийдешніми вас святами!